Цікаво реально, як воно. Е, пише срібло. Срібло — це не прям дуже погано, але вже і не дуже добре. Можливо, взагалі не мож, неможливо буде грати. Подивимось зараз. Я нагло чекаю п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, шістдесят. Нема за що купляти. Ну, це я, я розумію. Так, ну окей. Е, я бачу шістдесят кадрів е, в заставці Resident Evil. Е, це вже непогано. Але хотілося б все ж таки побачити більше. Так, English, English, та-та-та. Окей, confirm. Ого, а що так воно brightness такий стояв? Десь, давайте десь отак. Щось не бачу взагалі. О, ось так. Чудово. Так, я поки, напевно, музику е- вимкну. Так. Е- так, я, я приймаю всі ваші оці от штуки, я все одно їх не читаю, вони англійською. Так, демо. Options. Давайте одразу дивимось, що у нас тут графіка, яка стоїть. Uh, frame rate, Windows on U H D. Можна менше? А, менше не можна поставити. Все low, low, low. Окей, окей, не буде. Давайте е, main story поїхали. New game. Подивимось, що воно зможе. Бо насправді я хотів би пройти Resident Evil всі на стрімах. Типу, ну, умовно, там е, другий, третій, четвертий.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget.
Я їх ще не проходив на стрімах, але хотілося б з українізатором, а для цього треба на П К.
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top secret government program.
Так, я думаю, давайте скіпати катсцену, бо в катсцені ми вже бачимо, що шістдесят кадрів. Типу, окей. Так, ось. Ого. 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 Так, я зрозумів. <laughs> Поїхав, полізав у налаштування. Так, окей, як тебе зробити, е, типу, прям дуже-дуже менше? Е, Так. Performance. Frame rate. А, а тут немає просто, типу, одною кнопкою. P K Specification. А ну, що там було? Пресети. А, напевно, пресети не працюють в цьому. В... Це ж демка. Так, performance. Давайте performance. Окей, я, коротше, ставлю тоді все, що я бачу, на low. Low. Ой-ой, почекай. Low. Та який макс? Low. Shadow Cache. Мені треба Shadow Cache? Не треба мені Shadow Cache. Off, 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 low, off, off. Оце що робить? Many, few, many. Ага, окей. Motion Blur. Нафіг Motion Blur. Це що робить? Ага, це візуал. Це off. Окей, це теж off. А... Ну, все, коротше, зробили все, що можна. Стало краще? Ну, наче тридцять кадрів є. Але давайте що, якийсь екшен. Ага, сюди не можна. То взагалі вироск. Ну, не знаю, може, комусь подобається. Run.
How far could he have gone?
Ага. Повземо. Я, до речі, в четверту частину не грав. Взагалі. Я грав. Я пройшов тільки другу, ну, з оцих, зі старих е- рем, е- ремейків. Я пройшов тільки другу, третю і четверту не грав. Але другу я проходив не на стрімі, тому хотілося б і на стрімі. Так, ну, трошки іноді підлагує. Блін, цікаво якийсь би екшен побачити, але навряд чи ми побачимо якийсь екшен на початку в демці. Хоча можна в інтернеті насправді нагуглити. Е- що тут цікавенького є?
Ну, що це таке? Мені це треба, мабуть. Я можу, типу, когось вбивати цим? Здається, що ні. <laughs> Ботик намагається, так би мовити, бути е- в темі розмови. Не те, щоб в нього прям дуже файно виходить, але... Ну, а що ж. Бот живе своїм життям. <laughs> Бот живе своє краще життя, так би мовити. До речі, бот теж трошки жере, е, власне. Е, але бот в мене жере... Я не пам'ятаю, що там останнє поставив. Зараз я швиденько гляну. Е, Ц П У. Так, в мене бот жере Ц П У. Бо на G P U щось він прям не дуже добре працював. Ага, ключі в мене немає. Ідемо далі тоді. Так. Ну, це забирає досить багато часу. Е, ну, типу, сам, е, чисто сам по собі він е, пише е, раз на десять хвилин, але якщо,
Sorry to barge in like this. Busco a un policía.
але якщо ви йому щось пишете, то він, е, типу, ну, видає, як, як зробить, так би мовити. І це займає часу. А от всякі такі штуки, тим, типу, команди, це ж це взагалі не задіються. Ого! Це що за взагалі за... Ти хто такий? Ого!
This is not good.
ар ті екс п'ятдесят п'ятдесят. Взагалі не знаю, типу, ти дійсно думаєш, ну, я навіть не дивився е, оці характеристики нових там відеокарт, але ти дійсно думаєш, що п'ятдесят п'ятдесят це, типу, гарний вибір? Що таке? Фу, яка, яка жахіття. Так, окей, ми маємо ключа. Давайте зараз. Ми можемо повернутися і...
А, це оцей, от, оцей дід, це отой поліцейський, мабуть, був колись. Так, маємо ключа, і ось сюди ми мали використати того ключа. Ух ти. Блін, ну крута серія Resident Evil, тут нічого не можна сказати. Мені дуже подобається. Е, поки що не багато пройшов, але прям... Вона, е, серія заслуговує своє е, почетне місце в залі слави відеоігр, так би мовити. Так, а що це таке? Блін, я не хочу знати, що це таке. Дамо продуктивності п'ятдесят п'ятдесят на рівні сорок шістдесят. Почекай, тобто, а зараз, типу, сорок п'ятдесят, вона на, на рівні продуктивності тридцять шістдесят чи як? Типу, це, це, це так працює? Бо ви, ви не зважайте, я ж, типу, консольний геймер, я взагалі оці всі штуки не дуже шарю. сорок п'ятдесят це ноутбучна карта. Ага. В десктопі їх немає. А, я на цього не знав. Ну, все одно в неї ж є якась, е, типу, е, якийсь перформанс, типу, щось вона там може в іграх. Ой-ой.
I read you. What's your situation? What the hell's going on?
Так, ну, загалом, що я можу сказати? Е, я так гадаю, що грати в це буде досить, досить складно. Е, на деці. Хоча, можливо, е, не в демці буде більше, е, більше налаштувань в плані графіки. І, ну, коротше, треба подивитися в інтернеті, типу, вже не демку саму, а гру і як її підкрутили, щоб, щоб грати в цю гру.
What was that?
Бо срібло — це все ж таки срібло, тобто грати можна.
No fucking way.
Ой-ой! Ой-ой! Шановний, шановний, де...
До речі, чому зараз видає шістдесят кадрів?
This just keeps getting worse.
Це дуже дивно, але чомусь зараз видає... А, м, можливо, тому що темно. А, ні, все, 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 вже нема шістдесяти кадрів. А, ну, он вже двадцять кадрів. Так, ой, блін, вже треба... Ну, коротше, е, о, загалом треба ще подивитися в інтернеті, але поки що я не впевнений, що цю гру сто... е, варто грати на, на деці. Ну, на стрімі, як мінімум, точно. Так само, як і Кіберпанк. Тобто, ну, типу, пограти начебто можна, але ну, якщо є інші варіанти, краще скористатися іншими варіантами, хоча б для стріму. Тож, та, будемо, напевно, на цьому ми завершувати на сьогодні. Буде ще такі стріми сто відсотків зі Steam Deck. Е, основний, напевно, висновок я скажу вам, що... Блін, хотів Alt еф чотири натиснути, але ж не можна натиснути Alt еф чотири, це ж не Windows. Е, основний висновок може бути. Сьогодні ми, з-, дивіться, з вами подивилися, е, давайте я одразу. Можна грати острів? Можна. Треба єдине, що перевірити, як він буде, коли буде двісті, е, гравців. Е, Інді грається спокійно взагалі, типу, взагалі без якихось проблем. Автомата Ніра грається без проблем. Хогвартс треба при-, підкрутити, але може бути, може бути. Е, Song of Silence, ну, власне, як я казав, Інді грається без взагалі якихось проблем. Кіберпанк можна грати, але все ж таки, якщо хочеться щось гарно стрімити, то таке. Baldur's Gate те саме, можна грати, але стрімити, ну, я не хочу з, з деки, бо, ну, трошки мило. Да, прям не трошки, нормально так мило, особливо в місті було. От, хоча я зараз граю, типу, на самому екрані, мені прям по кайфу йде. Тож таке. Тобто, щось таке прям велике, потужне, можна стрімити, але буде не дуже прям круто. І знову ж таки, я про всяк випадок наголошую, стрімити не з деки, а стрімити саме з захоплення деки. Бо якщо хтось раптом подумає, що я поставив... Я бачив такі відео, що О Б С ставлять на деку і запускають навіть стрім, але ну то прям то занадто. <laughs> То занадто... Ми, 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 це занадто складно, і ми таким займатися не будемо, бо ну це таке. Якості там не буде, це чисто експериментальна штука. Тож, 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 давайте я, напевно, буду перемикатися от сюди. А, і піду вам пошукаю зараз ко-, якогось Ага, ще й з рестрімом на чотири платформи. Та. Ну, зараз у нас працює рестрім на дві платформи і, і все ок, типу, більш-менш. Зараз у нас є трансляція на ютубчик, є трансляція на Кік. Е, на ютубчик навіть сьогодні люди заходили. Ну, можна на Кік. Я взагалі пробував ще на Трово. Е, можна стрімити, блін, так багато куди. Можна стрімити в TikTok, можна стрімити, е, я не знаю, в Instagram, в Твіттер, здається, теж можна щось там якось стрімити. Можна стрімити е, вертикально на YouTube. Хто такий Кік і Трово? Забий. <laughs> Забий. Це, е, такі, ну, ну, окей, Кік плюс-мінус відома, бо ти перетягнули деяких відомих Twitch-стрімерів, а Трово взагалі якась no-name платформа, про яку, здається, у нас ніхто не знає. Переважна більшість знає, е, напевно, це більш азіатський ринок, якщо я не помиляюся. На помаранчевий YouTube стрімити, ну, і варіант. От, ні, то, типу, я, я, я пояснив, що це за платформа, але реально там е, наших стрімерів е, дуже мало. Ну, на Кік ще може бути, е, на Трово, е, ну, теж може один-два, і то там такі наші стрімери, які стрімлять, знаєте, типу, ну, тих, що я бачив, стрімлять е, з російською локалізацією, з російською в чаті, ну, типу, щось таке, коротше, е, засуджую таке. Ну, от, е, тобто, і особливо глядачів там немає, але я стрімлю так, про всяк випадок на Кік, ну, може, може когось колись, якщо один глядач прийде, то вже непогано. Тож, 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 та, давайте я вам шукаю зараз швиденько якогось файного стрімера або стрімерку з е, чудової команди Стус. Ви ж в курсі про чудову команду Стус? Я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що ви в курсі про чудову команду Стус. Так, о, ну дивіться, у нас є файний пан з Dark Mesa of Might and Magic. Ох, нічого собі, та, ми до нього і, блін, не та клавіатура. <laughs> Дві клавіатури на столі, це, це, це якесь зло. <laughs> А, так. Так, що ви там писали про щось про відеокарти? А, я, напевно, там багато. Ну, коротше, я все одно не шарю. Але я зрозумів, ви, ви знайшли свою тему. <coughs> Та, вриваємося в камзону. Дивіться, там є копіпаста для тих, в кого є сапка, для тих, в кого нема сапки, друга копіпаста з іншими смайликами. Беріть е, ту копіпасту, власне. Е, якщо ви не проти, звісно, і хочете, до пана Рендероса і е, копіпастіть, так би мовити, її в чатик. Що, мені сподобалось. Коротше, стріми з деки — це прикольно.
Я реально можу, ну, типу, в мене тепер набагато більше можливостей, бо я був обмежений тільки PlayStation. Тепер набагато більше можливостей, будемо дивитися, будемо стрімити, мені, коротше, мені подобається. Ось, і що, я хочу вам дуже сильно всім подякувати. В нас сьогодні було багато, сьогодні були рейди, фолови, донати були, які е, Донателло чомусь пропустив, але вони все одно були, за що я дуже сильно вдячний. А головне, я вдячний вам за те, що ви прийшли, за спілкування. Я дуже файно провів е, цей вечір неділі. Побачимось з вами у вівторок. Все, всім вам тихої-тихої ночі і, і добраніч, добраніч, гарного початку тижня. Бувайте.